Президент призначив нового голову Сумської ОВА. Володимир Артюх раніше працював на посаді радника начальника Вінницької адміністрації, має звання генерал-лейтенанта, 37 років присвятив військовій службі.
Воєнний досвід, військова освіта і підготовка дозволяють більш ефективно налагодити взаємодію з Збройними силами, силами безпеки, для того, щоб наше населення було впевнено, що якщо у ворога виникне таке намагання знову сунутися сюди, він отримає серйозну відповідь.
Від президента отримав ряд завдань, говорить новий очільник Сумщини, зокрема щодо підтримки військових формувань та створення оборонних рубежів.
Економіці буде приділено багато уваги, відновлення, тому що дуже багато ворог під час окупації наніс збитків області, треба буде відновлити. І на це теж президент поставив мені задачу щодо відновлення економічної складової, виробничої складової, соціальної структур, багато шкіл, багато будинків наших громадян було зруйновано. На це теж поставлено завдання максимально відновити нормальне функціонування всіх систем життєзабезпечення.
Ключовими завданнями на посаді також називає підготовку області до наступної зими та підтримку переселенців.
Тільки показники, а захист населення.